Вітаю на хронології будівництва легендарного Боброграда Озерного. Продовжуємо наше будівництво. Ми попередньо заклали, що нам розпочали, що нам тут треба поміняти дещо, а точніше все. Ну, тобто опустити. Блін. Щось зайве грохнув. Так, зараз відновимо. Так, що нас тут цікавить? Оце саме длінне. От як воно буває, що ти одне хочеш знищити, а воно все тобі. Вони це відбудують. Тільки сюди доріжку тоді треба буде зробити. Так, що тут тоді у нас? Це у нас не підійде. Тут у нас тоді ось так. Тут. Ага, там подвійний треба. Тут цю доріжку. Тут ще нам треба підйом. Так. Це теж не треба, це теж не треба. Так, поїхали далі. Так. Що тут? Мені наверх треба і вниз. Сюди зайти. І туди зайти. Так, зараз тоді спускаємось. Ось так от і станцію ставимо. Там уже дивимося. Що немає дороги. Ну, це на початку цього дня, тому ще адекватно. Що ти підвис?
Так, це зберіть, це. Почали збирати добре. Зараз збудую цю платформу. Давайте пріоритет її поставимо. Ну і ви колегу свого будете рятувати чи ні? Так, поміняємо на цих. Менше травм буде. О, пішло. Так, а що у нас тут з тунелем? Не то це. А, ще трошки. Блін. Знову недостатньо. Так, тут все є, їжі поки що вдосталь. Так, щось. Ні, піддоробляє, я хочу, щоб ви доробили.
Claro.
Ви за сьогодні маєте це доробити.
Та, металла мало. Металлобрухта тоже немає. Чудесно. Нам шестерні треба. Щоб були шестерні. Вони сюди уходять. Дошки, дошки є. Трохи маловато шестерень на всі мої потреби. Мені ще сотню треба їх. Так, що ж робити тоді? Так, бобра врятували, металу немає. Тут уже відібрали. Шестерні. Лісу дофіга в мене. Так, що тут у нас? Ще досі? Так, де поставити? Далековато, звісно. Так, що тоді? Металла немає. Мені треба це добудувати. Так, де ми тоді можемо... О! У нас, в принципі, отут є місцинка. Так, давайте тоді доріжку тут поставимо. Тимчасово. По-любому у нас тут уже сухенько. Це тоді нам не потрібно.
Ой, це було зайве. Так, якщо у нас тут буде доріжка. Так, значить, тут що ми робимо? Подвійно підірвати. І от тут також розчищаємо. Ось так от. І подвійно. Так, що ви тут? Так, зменшити їм робочий день до норми. Так. За 20 днів це все зробити. Ну, може, будівельників добирати. Чим ви зараз зайняті? Взяв дошки аж звідти. А, я поняв. Давайте це трохи понижимо. По-любому з металом воно ніяк. Так, і в нас це також на понижайку пойдет. І це також весь цей план. Так, що тут? Тепер ви сюди дійдете? Так, це тоді мені вже треба в норму виводити. Так, а що ж тоді? Як так, що доріжка не працює тут? Не затоплено. Ага. Зрозумів. Так, поки туди-сюди. Що у вас тут?
Я, напевно, все-таки ж поставлю ще одного. Як його? Будівельника у нас по їх трохи багатенько. Нехай так буде. Так. Так. Висока пріоритетність і висока пріоритетність. Нам будівельників багато треба. Відмінно, тепер ви маєте цієї всієї бригади і швиденько мені тут збудувати. А ну. Ось це. В радіусі немає чим заряд. Ага. На паузу тоді. Так, кот розряджений. Бобер не здужує. Де ти її зловив? Бобер помер без роботи. О, вибухівочку, давайте, давайте. Ну, хтось добудує. Ох.
Так, чудесно. Так, будуємо доріжку ось так от. Потім ще одну доріжку. Ось так от. Так, у нас 3-3, це значить, в цю сторону будемо йти. Отже, що нам треба? Якесь сховище сюди поставити. Так, сховище, яке тобі це? Ось так от. Потім підйом. Тут доріжку. Тут ми виберемо, що нам? Вибухівки достаточно. Маніоки квашені. Ну, давай ми. А, свої ковбаби квашені. Їх мало. Так, о. Зараз вони це закладуть. Давайте. Я у вас вірю. Давай ще одну. Так, поки ви там не сховище. Так, сховище далі. Поїхали. Так, тут ми будемо зберігати ці бревна. Тут будуть дошки, а тут будуть шестерні. Так, відповідно, нам треба що? Тут поставити цих бобрів. Так, у нас буде ось так от. Ось так. Тут ми поставимо ось так от, ось так от.
Так, потім у нас есть наука. Нам надо зарядні станції. Так, доріжки. Так, тут ми вже починаємо. Далі йдемо. Так, що у нас тут багато? Землі, ну нехай буде земля. Так, що тут у нас ставимо? Тут нам потрібно тоді деревесина, майстерні шестер. Раз, два і пілорама. Так, це поки що на понижайки. Зараз все добудують. Подорвем. А, оце ми не подорвемо. А жаль. Так, ну тоді трохи підемо таким шляхом. Так, а нам же ще ж сюди треба залізти, цих поставити енергію. Енергія, двигун. Так, доріжка. Ага! А ми його не поставимо. Чудесно. Мої всі плани накрилися чимось. Ладно, міняємо джерело енергії. Будуть бобри працювати. Будуть працювати тоді бобри. Так, це вже норма тоді. Так, тут бобри. Ой, боти і тут боти. І тут буде бот.
Пауза. А, вони без металу не побудуються. Так, ще трохи колоди, і буде їм робота. Все. Давайте. Пішло. Так, ще їм скільки тут треба будувати його? Ще 44 шестерні. Я надію, що ці з... Так, отже, нам треба далі підривати. Нам далі треба розбирати його. І тут також. Так, тоді десь тут поставимо драбину. І все це підірвемо. Вирівняємо. Тут подвійне це все. Все, що зможемо, то підірвемо. Так. 44. Так, у нас, умовно кажучи, їх 5 или 6 цих. Ну, рахуємо, що 5. Умовно кажучи, десь в 2 в годину. То, в принципі, вже... О, вже 25. Так, а що ж тоді з осушенням робити? Так, а оце гарне питання. Вони тут добудують, але воно буде під водою. А нам ще його довго чекати, щоб тут злилося. Блін. Це задачка вже на наступну серію. Осушення шахти. Так що до наступної зустрічі.